Привіт, камради! Приїхали ми покопати. Покопати монетки. Тільки вийшли з машини, і вже камрад тут розкопав. Розкопав яму.
Випала шматочок кераміки.
Ну, кераміка. Там, де кераміка, там і монетки. Ну, я бачу, ми з тобою таки тільки копаємо. По тридцятих годах. тридцяті. О, ага.
Ох, блін.
А я думав хрестик.
Якась. Не, щось теж інтересне було.
А я думав хрестик.
Угу. Ор... Частина куриці орлика.
Ха-ха.
Кокарди якось чи що. Ну, ти там можеш побачити крила чи венца.
<laughs> В общем, загинула ця куриця, да?
Частинка. А. Да, десь може ще частини є, треба пошукати. Там.
Ну да, кераміка.
Попрямай. Може там ще половинка є.
Що ж, камрад, а то нам тільки осталось тракториста якось нанять, щоб покосив.
Ну да.
Він спереді косить, ми ззаді копаємо. Все, закопуємо, да?
Нема там нічого. Частинка курочки.
Нічого, нічого. Зараз тут ми покружляємо, щось знайдемо. Пішли. У нас дорога далі дивує.
Відкриття порталу.
Відкрився портал, як Віталій каже. По тій самій дорогі йдемо.
Так, випав ключик. І випала ось така гудзик такий.
Ну, ключик.
А гудзик. Вушко на місці. Гудзик такий цікавий. Рельєфний.
Ні, тут а, цей.
Кур, курочка, курочка.
Курочка, курочка, орляночка.
Орляночка та. Ще стан хороший.
Застану вообще. Вода є. Ну, потім почистим.
Да.
Покажем.
Зараз ми її потрем.
Да, ну природа, конечно, вообще бомбецька. Ну, тільки треба покосити траву. Погано ходить. Але зараз ми підемо до лісу, там може чисто бути.
О, патину натерли.
Що там?
Так вигляд нормальний.
Фокусуємося. О, бімба. Пішли. Так, перейшли ми в другий ліс. На пісочок.
І тут кузики попадають.
<laughs> Это дірочка.
Зірочка така. Піонер загубив, да?
Да, шпіонер. Шпіонер якийсь.
Піонер, блін. Піонер всегда готов. Так, рулим далі. Так, зайшли ми з дороги піщаної. Камрад кричить. Срібло!
Ну, патіна, бачиш, яка чорна, серебряна.
Патіна чорна.
Ну там штамповка, понятно. <laughs> По весу тоже таке.
Блін. Made in China. <laughs> Не, не China.
Да ні. Совге, С С С Р.
Зер. Так глибоко було.
Да, глибоко.
Ого. Гарно. Я чув, що сигнал такий хороший.
Ну, такий сигнал, як серебро, да?
Ну да. Так.
Ну, срібло ж, да? Ні?
Конечно, походимо тут.
Ну, похоже на срібло. <laughs>
Що там, камрад? Золото все, да?
Я думаю, пробка, да.
Все золото, золото.
Така випала монеточка. Потріскать є. Може там і рік.
Три копійки п'ятдесят третього року.
О, бачиш. п'ятдесят третього. Сталіна вже нема.
Сталін згорнувся. <laughs> Ну так розібратися, то е, дев'ятсот п'ятдесят третього.
дев'ятсот п'ятдесят.
Да, одинички трошки затерлася, одиничка.
Ну, є. Так.
Є.
Да. С С С Р.
Так, пішли.
Ну-ну.
Вийшов я назад на дорожку. Камрада я загубив в цих харчах. Не знаю, де він. Біля дороги випала така посуд. Така мисочка. Плоска. Зазвичай не глибокі миски, а це плоска. Так, будемо шукати камрада. Камрада ще я не знайшов. Але знайшов такого дуба із таким знаряддям праці. Така кірка, чи як вона називається правильно. І від гвинтівки затвор. Гвинтівки нема, затворчик є. Може, під цим дубом <laughs> хтось припрятав. Такий цепок. Цепочок. Так, цепок, цепком, треба йти камрада шукати.
Знайшов я камрада з патронами.
Бачки тут
Ого.
здорові цей.
Та на що ти ламаєш?
Його треба цей деактивувати.
Та що воно вже воно не стрельне?
Він уже не то, що не стрільнув, згнив.
Згнив.
Надо викинуть. Так. Шмурдяка повні кармани.
Так, чухаємо до машини. Рулим по дорозі. Камрада щось попало.
Мабуть, ложка.
Ложка. Та сьогодні день ложок.
Да.
Я на схрон ложок попав.
Тут глибше.
Може, в стороні.
Не глибше. А зверху.
О,
Зверху.
зверху. І таке буває.
Ти юбка?
Юбка. Погнали. Камрадик цепка собі на шию тако забабахкав.
А, ні.
Ні? А де хрест золотий?
Це, це я викопав, викопав також. Овочки гарні. Просто нема на куди положити, я його поки десь так. Але це,
Що тут, Віталій?
це сигнал, а там викопав монетку, ну зараз глянемо, що це. Може бути і теж монетка.
Ого. Там, де я був, там комариків менше.
О, десь упала. Може бути монетка.
Во.
Да. Десь тут.
Пін.
Він.
Вона була втрачена.
Сигнал був, бачиш?
Да.
Десь тут з краєчку. Десь ось тут.
О, в руці.
Короче, значить, щось маленьке. О, ні.
Та ну на.
Якась.
Яка шмурдяк.
Якась шмурдячина, так.
Шмурдячина. Ну ти дав.
Та ж монетка.
Скільки часу затратив.
Да, да.
Що в нас тут?
Золота монетка.
Золота партія?
Да, да, тут.
Ого.
Почухай неї. Дивись, яка там.
Одна копієчка. Одна копійка.
Золота.
тридцять четвертий рік, по-моєму. Да, тридцять четвертого року одна копійка.
тридцять третій?
Четвертий.
О.
тридцять четвертий рік.
Саме Саме така нечасто, саме, саме дорожче.
Так. Десь камрад каже, серед дороги монетка стричить. Де вона стричить тут?
Ще я знайшов.
Я не знаю, де вона.
Ну, дай на. О. Ай, да.
А, одиничка.
<laughs>
шістдесят п'ятого року. Ти, та ти що, сохранилася вже? Бомбическа.
Да?
Конечно, їх чітко.
п'ятдесят шостий.
Ну, одні одинички.
Да.
Йдем. Так. Все, прийшли ми до машини. Камрад хоче
Будемо викидати свої шмурдяк.
показати свої знахідки.
О.
Ого, о, то щось, щось цікаве.
О. О.
О, ось мої знахідки. Теж такі знахідки непогані.
Ну да.
Вони повинні згорітися, ці знахідки. Треба бігом до хати. Гарні грибочки. Так, що у нас там?
Знахідка.
Ага, то ти ще щось і викопав. Горляночка. О, як воно блистить все. Нічого не видно. три копійки п'ятдесят три, три копійки сімдесят сім, піонерська звезда, одинички. Ого, тут ще патрону накопав.
Це.
А я, камрадик, натрапив. Ой. На такі ложки. Ложка за ложкою, ложка за ложкою.
Ну да.
Ого. Ну ти даєш.
Да.
Знаєш, чим довбанки лодки робили? От, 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 таким, от таким інструментом довбанки робили.
Нічого собі.
Довбали, я так думаю.
Ну це да, це древнятина, <laughs> точно що. Довбалка нормально.
Вже померла.
Кована. Бокова сокира якась.
Як це ми себе всі називаємо? Ті, що ліс чистять.
Ага.
<laughs>
Чистильщики? <laughs> Санітарі лісу.
Санітари лісу, да.
О,
Санітари лісу. Ну все, до зустрічі. Поїдемо.